Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Увага всім! Як поводитися за умови надзвичайної ситуації. Мобільний пересувний центр. Консультації для вінничан. Одна мить – ціна життя. Трагедія у Зарудді.
Вінницькі рятувальники з режиму повсякденного функціонування приведені в стан підвищеної готовності. Таке рішення було прийнято в зв'язку з надзвичайним становищем в Україні. В області створено 34 мобільні групи для оперативного реагування на випадок надзвичайних ситуацій. Серед головних завдань рятувальників у стані підвищеної готовності – захист населення. Розпочато інформаційну кампанію для громадян, зокрема про відповідні дії у разі отримання сигналів цивільного захисту.
Наша область знаходиться в підвищеній готовності і <clears throat> виконує ряд заходів. Я обов'язково хочу довести, що <clears throat> згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 26 січня 2015 року номер 47 про встановлення режимів підвищеної готовності та надзвичайної ситуації, переводу обласної територіальної системи єдиної державної системи цивільного захисту із режиму повсякденного функціонування в режим підвищеної готовності та відповідно вимог Кодексу цивільного захисту, <clears throat> це основний наш документ, ми сьогодні зобов'язані з вами провести роз'яснювальну інформаційну роботу. Значить, оцей документ – це основний документ нашої служби, кодекс. <clears throat> В ньому трактується, що основні чотири завдання, які виконуються, це перше – захист населення і територій. Друга задача – це <clears throat> запобігання виникненню надзвичайних ситуацій. Третя задача – реагування на надзвичайну ситуацію. І четверте завдання – забезпечення надзвичайної ситуації. Ми сьогодні з вами розглянемо не що не інше, як я тільки що сказав, це захист населення і територій. Цей пункт, він складається з комплексу заходів. Саме основний, і ви сьогодні почуєте, і наші громадяни сьогодні обов'язково почують, це оповіщення. Оповіщення населення. Другий пункт, він трактує це укриття населення в захисних спорудах. Третій пункт – це евакуація населення. Четвертий пункт, він трактує інженерне забезпечення. П'ятий пункт – це не що не інше, як психологічне забезпечення. Шостий пункт – медичне забезпечення. Сьомий пункт, значить, біологічний захист населення, тварин і рослин. Сьомий пункт – РХБЗ Радіаційне хімічне забезпечення населення і території. І тільки останній пункт – це навчання. Навчання населення.
Біля будинку офіцерів розгорнуто мобільний пересувний центр для роз'яснювальної роботи серед вінничан. Подібні заходи заплановано у всіх навчальних закладах міста. Інформаційні ролики на цю тему транслюватимуть в міському транспорті та торгових центрах.
Мобільний консультаційний пункт з питань навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях. Ми вже вдруге його розгортаємо. До цього ми розгортали його на площі Героїв Небесної Сотні. Це було у нас в грудні місяці. І ось на протязі 3 днів, 10, 11 і 12 лютого, цей пункт працюватиме на площі Перемоги. Значить, на цей час даний пункт стане осередком інформаційної, роз'яснювальної та просвітницької роботи з питань цивільного захисту і безпеки життєдіяльності для мешканців нашого міста. Окрім, так скажемо, тематичних консультацій з цивільного захисту і безпеки життєдіяльності, будуть також проводитись практичні заходи. От, наприклад, щодо проведення надання домедичної допомоги постраждалим. Як бачите, уже проводяться такі реанімаційні заходи, такий майстер-клас проводять фахівці. Також будуть практичні заходи щодо одягання засобів індивідуального захисту, користування первинними засобами пожежогасіння. А також будемо вчити населення елементарно виготовляти найелементарніший у нас засіб захисту органів дихання – це ватно-марлеву пов'язку.
Даний вогнегасник в приміщеннях невеликого об'єму використовувати дуже треба акуратно. Зрозумійте, коли 300 атмосфер і тут великий об'єм зараз вийде вуглекислоти в приміщення, нам не буде чим дихати самим. Тому заходиться в приміщення, подається струмінь вогнегасячої речовини на очаг пожежі і виходиться з цього приміщення спиною.
Я працюю на підприємстві, де бувають такі випадки, що може бути пожежа. І там є вогнегасники, а я на даний час не вмів користуватися ними. Ти запитав, побачив, проходив мимо і запитав. Такі пункти потрібно проводити дуже часто, я думаю, бо люди не знають про як користуватися. Я думаю, це потрібно робити частіше, чим ми робимо.
Не дай Бог, якийсь терористичний акт чи ще щось. Ну, в першу чергу, не панікувати, це, звичайно, потрібно в будь-якій ситуації включати розум і відключати емоції в таких ситуаціях, тому що емоції не приведуть нас до правильного виходу. Включаємо розум, по можливості відключаємо емоції, Збираємося, зібраність людини і одразу думати, куди я можу відійти подалі від надзвичайної ситуації. Людина повинна прорахувати, куди їй можна відійти, до кого я можу звернутися. Да? Є наші служби, де найближчі є нам облдержадміністрація, наприклад, ті самі пожежні частини. Згадати, куди я можу подзвонити. Це 101, 102, коли, наприклад, терористичний якийсь акт чи щось такого плану. Зібратися, в першу чергу зібратися і включити розум, відключити емоції.
2 місяці рятувальники мають на інвентаризацію та приведення в належний стан захисних споруд. Рятувальники пообіцяли, що найближчим часом інтерактивна карта з адресами захисних споруд області та міста з'явиться в інтернеті. У Вінниці знаходиться 77 сховищ цивільного захисту, втім лише 15% з них готові до використання.
Шлях від Оратова до Заруддя в 5,5 кілометрів наша знімальна група заледве подолала легковиком за 15 хвилин. Виярки та стрімчаки притримують вузькі зміїсті дороги та грузькі вулички проміж хатами. Особливо на вулиці Зарічній, хата від хати не накричишся. Може, тому і пожежу сусіди побачили, коли з яру вже здіймався стовп полум'я.
Поступив сигнал нам про пожежу близько 2 години ночі. По приїзду було виявлено, що горить житловий будинок. Практично горища вже не було, і вогонь розповсюджувався по всьому житловому будинку. При поступленні по сигналу нам поначалу сказали, що даний житловий будинок не жилий. Але коли приїхали, було встановлено, що в даному житловому будинку проживав одинокий пенсіонер, і на даний час він знаходиться в житловому будинку. Коли закінчили житловий будинок, ну, гасіння пожежі, <clears throat> даного громадянина знайшли на виході із житлового, десь він намагався вибрати.
До мене позвонили, значить, 2 часа 30 хвилин, що загорівся будинок жилий Славінського Григорія Зіновича, що визвана була, значить, пожежна машина і дом згорів.
Сусіди про господаря поганого не згадують. Кажуть, лише чоловік дуже женитися любив, разів із 10 шлюб брав. Щоправда, мав одного сина, та мешкає він далеко, і кликав батька до себе тижнів зо два тому, той відмовився. Смерть у нього згоди не питала.
Можливості врятувати не було, тому що виявлена пожежа була дуже пізно. Сусід, який виявив, практично вже пожежа була охоплена весь житловий будинок. А житловий будинок був Збудований із дерева, тільки обтягнутий глиною, і практично вогонь розповсюдився швидко по всій площі житлового будинку. Тому пенсіонер, який практично не ходив, тому що він хворів, він не зміг вибратися з даного житлового будинку.
У нас в таких случаїв майже за 27 років моєї праці, і це другий випадок. Спокійною був людиною, хворів останнім часом, одиноким був.
Не зловживав спиртними.
Спиртними не зловживав.
Багато у вас таких у селі? Самотніх?
Семеро чоловік на даний час. Нас доглядає Мартинюк Галина Антонівна, значить, від соціальної служби, людина, яка кожен день відвідує одиноких. По мірі йому навіть вона кожен день палила грубку і варила їсти, так як він сам не міг ходити останнім часом.
Колись, каже Тетяна Кузьмівна, чоловік вже пережив пожежу в іншій хаті, та тоді обійшлося зіпсованим майном. Нині на згарищі хазяйнуватимуть ворони, а згодом попелище сховають зніт та дикий виноград. З можливих причин трагедії фахівці називають дві.
Дві причини – пічне опалення і на те, що куріння, необережне паління в ліжку. Але так як соцпрацівник нам повідомила, що пічне опалення було справне, і тому що вона буквально за пару неділь до цього робила ремонт, то і ввечері вона протоплювала і пішла додому, тут все було справно. Тому і одна із причин є те, що дід курив, дуже курив, що він курив ліжко і десь від цього трапилася дана трагедія.
Того ж дня, коли ми знімали цей сюжет, у селі Осична ховали 62-річного чоловіка. Через необережне поводження з вогнем він отримав численні опіки і незабаром помер.
Ну, з початку року кількість пожеж збільшилась в два рази
У порівнянні?
у порівнянні з минулим роком. І загибель теж в нас збільшилася. В основному халатність людей, необережність поводження з вогнем, при палінні в ліжку.
Чи робите ви подвірні обходи?
Після кожної пожежі на території сільської ради, де виникає пожежа, ми проводимо відпрацювання даних сільських рад. Всі збираються всі документи, обходимо двори одиноких, престарілих, багатодітних, вручаємо їм пам'ятки, розказуємо, що необхідно робити, як поводити себе в разі виникнення пожежі.
У нас обход робить як дільничний інспектор з участю сільської ради, чи мене, сільського голови, чи там депутати, які на окрузі вибираються.
Подвірні обходи, попередження та напутні бесіди не матимуть свого результату, допоки кожен не візьме до уваги небезпеку вільного поводження з вогнем, допоки люди не зрозуміють істину, навіть одна мить може коштувати життя.